Вітаємо вас. Огляд автомобіля свіжопригнаного особисто нами з Німеччини від першого єдиного власника. Skoda Octavia A п'ять в кузові Універсал, версія оновлена, фейсліфт дві тисячі дев'ятого року з народним мотором один і шість M P I. Автомобіль не битий, не фарбований, має багато особливостей, ексклюзивності. Перша — це його комплектація Elegance для один і шість M P I мотору, одна з максимальних. Перерахую далі що. А друге, е, двісті сорок тисяч двісті сорок два повністю рідного підтвердженого пробігу на офіційному сервісі Шкода. Все своє життя. З моменту виїзду з салону до сьогоднішнього дня автомобіль обслуговувався на офіційному дилері одним власником. І так, не битий, не фарбований автомобіль. Почнемо з комплектації. Кругові парктроніки, велика рідкість для даної моделі. Противотуманки, лінзована оптика, днівні ходові огні, особливість автоскладання дзеркал, електродзеркала, повний електропакет. Жоден болтик по авто не крутився, збережені всі заводські плівки. Зверніть увагу на пороги, вони взагалі без корозії. От заводські плівки. Датчик світла, датчик дощу, мультикермо, шкіряне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультимедіа повноцінне з великим дисплеєм, автозатемнення дзеркал, дуже чистий збережений салон, потолок без пошкоджень, в автомобілі не палили, сидіння не перешивалось, не фарбувалось, в оригінальному збереженому стані. Кермо в такому ж самому стані. Коробка передач не затерта, без пошкоджень. Ручник так само. Корозія взагалі відсутня по автомобілю. Всі відмітки по Шкода сервіс по всьому кузову присутні. Другий ряд сидінь так само. Пластик взагалі без пошкоджень. Пороги ціленькі. Другий ряд сидінь, мабуть, на ньому майже не їздили. Резина Goodyear дев'ятого покоління, свіжа, залишок дев'яносто відсотків. Зйомний фаркоп з двома ключами. Задній парктронік. Нагадаю, мотор один і шість M P I. Самий народний, востребований, дуже легко ставиться газ. Мотор не димить, не троїть, заводиться з півтику, працює рівно. Все в заводському стані, заводські шви, жоден болтик по авто не крутився.
Полочка вертикальна, полочка горизонтальна. Особливості комплектації. Навіть заводська секретка, все в заводському стані. Комплектація Elegance. Дуже збережений автомобіль, взагалі без корозії в слабких місцях. Дуже велика рідкість для даної марки. Видно, що людина дуже любила своє авто. Все по оригіналу, Bosch. З цієї сторони так само картина, збережені пороги, заводські наклейки, чистенькі дуже пройоми, без пошкоджень. Видно, що у власників не було тварин. Будівельні матеріали в даному авто не возилися. Автомобіль від першого єдиного власника. Ця інформація повністю підтверджена німецькими документами. Кількість переоформлень нуль. Два ключі. Вся сервісна історія до сьогоднішнього дня на Шкода Сервіс. Пробіг ніби двісті сорок дев'ять чи двісті п'ятдесят тисяч в цьому районі. Треба подивитися приборки. Лобове скло рідне. Дворники так само, що ззаду, що спереду. Bosch. Оптика вся рідна, підкапотка вся в оригіналі. Автомобіль без візуальних технічних зауважень. Мотор один і шість ем пе і. Нічого по автомобілю не крутилося. Потьоків масла немає. Кондиціонер, клімат двохзонний справний. Горловина чистенька. Зверніть увагу на кріплення бампера. Він взагалі не знімався. Підведемо підсумки огляду. Skoda Octavia п'ять один і шість ем пі ай дві тисячі дев'ятого року в максимально існуючому збереженому стані. Максимальній комплектації для один і шість ем пі ай мотору Elegance. Максимально збережене авто з рідним лобовим склом, не бите, не фарбоване, в заводських плівках, на хорошій резині Goodyear дев'ятого покоління. Може бути вашим. З доставкою додому. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини від першого єдиного власника. Купували, доставляли особисто самі. Автомобіль сертифікований, перша реєстрація пройдена, всі податки сплачені. Готовий до перереєстрації на нового власника. Кому цікаво дане авто, звертайтесь за номером телефону або в приватні повідомлення. Достойний збережений автомобіль, рідкість на ринку продажу в Україні з повністю підтвердженим пробігом, сервісною історією на офіційному Шкода Сервіс до сьогоднішнього дня. Таких автомобілів одиниці, не зволікайте.